Привіт, друзі! <clears throat> Ну що, давайте я вам покажу, що у нас вийшло вже процес роботи по альтанці. Дивимося. Кровля є. Тепер осталося нам п'ятачки, ці подковки туди подокручувати, бо поначалу думали, що не потрібно, але для дизайну воно теж треба. Так, давайте розкажу по поводу ринв. Дивіться, ринва з легеньким уклоном із центра направо і наліво пошла. Угол наклона зроблений буквально на два з половиною метра на сантиметр. Що туди, що туди. І ця сторона на шість метрів так само пішла під углом всього на півтора сантиметра. Великі угли наклона не робилися, тому що мені по кругу треба було звести всю воду так, як вона зав'язана. Так як говорять ГОСТи, сантиметр чи п'ять міліметрів на метр, це сильно великі угли наклона. Треба учитувати те, що, не знаю, буде видно, давайте далі дойду зараз. Надо учитывать те, що об'єм криші, будемо вважати, нещасних тридцять шість квадратних метрів. Це для цього вполне достатньо, бо провіряв і шлангом, все нормально стікає, ніде нічого не стоїть. О, так що тако сьогодні он доложив сходи. Давайте я вам покажу. Бачите, отак получилося. Все. Внутрі взяв я. У мене не хватило бетону контакта. Якраз хватило тоді половинку пройти. І я вирішив почати он плитку. Зараз я з тої сторони покажу. О, ну давайте вернемось поки до кровлі. Дивіться, навіть як ви будете саме робити, ви поняли, що великі угли не треба в такій кровлі. Тепер ще одне. Отут, дивіться, я багатьох кого бачив. Чи це кровля будинка, чи це бесідки, ну альтанки. Оці угли всі треба по, по плоскості кровлі зрізати. А то у нас люди пона, понавішували такі лашпорта висять, що лень ножницями обрізати, бо болгаркою не хочуть. Отак, бачите, буде далі, бо далі і далі все доповняється ця альтанка роботою. На потолку тепер будемо між кроквами зашивати вагонкою.
Ну і плюс е, тоненьким слоєм положимо з-під низу мінвату, для того, щоб була ето, гідроізоляція. На всякий случай, хто її знає. Може, власнику прийдеться в ній сидіти, а на вулиці буде дощ, град крупний, воно буде тарабанити. От. Так що якось так. Все компактно зроблено. Цоколь обложений, бачите. Так що беріть собі на замітку. Кирпич не обов'язково рваний. Хто який хоче, той можете собі робити. О. Аби желання було. О. Якщо у вас є тяга хоч трохи зекономити для себе, не нанімати, це все реально зробити. Так що якось так. Що тут показати ще? Давайте з-под низу софіти покажу. Якщо вдруг хто захоче сказати, що не совпадають шви, так і так. Тому що одна ширша сторона, друга ужча. Не можна в разнополових кришах, різних пока углах наклону зробити ідеально рівно. Воно не підходить. Тут підтягнув як зміг, бачите, але все одно, якщо переміряти рулеткою, воно не совпадає. І все. А так більш-менш. Так що якось так. Так що підписуємося, коментуємо. Кому подобається, ставимо палець вгору. Кому не подобається, ставимо палець вниз. Все буде добре. Далі буде.